Для підняття прапору надається вожатим загону.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Шановні гості, діти, батьки, сьогодні у нас дуже гарне свято. Дуже хочеться подякувати людям, які допомогли в організації дитячого відпочинку. Діточки, ви всі бачите, що ви цього року заїхали в прекрасно відремонтовані приміщення. Вже є домовленість про організований заїзд, від'їзд на міський дитячий пляж для купання. Особливу подяку хочеться висловити вам, Володимире Михайловичу, за ту велику турботу, за те терпіння, за ту увагу, яку ви надаєте для того, щоб наш табір жив. І ми маємо велику надію, що наш табір «Супутник» буде кращий не тільки в області Житомирській, а він буде, мабуть, кращий у всій Україні. Ви зі мною згодні, діти?
Сьогодні знаменно ми відкриваємо вашу зміну, першу, бо ви сьогодні є перші, в переддень захисту дитини. Завтра, першого червня, ми будемо відзначати міжнародне свято. І ви знаєте, я радий з того, що наш табір за рік ще став кращим. Ви побачили, що в цьому році серйозно оновили корпуса, замінили меблі, що створили умови, належні умови, а ми будемо далі нарощувати потужність цього табору, щоб він працював не тільки влітку, а й працював цілий рік. Ми вже маємо домовленості, щоб запросити до нас гостей дітей з Польщі, щоб вони в період з вересня і далі мали можливість також тут відпочивати, проводити спортивні змагання, щоб цей табір жив і працював цілий рік.
Я хотів би особливі слова подяки сказати Шусту Володимиру Петровичу, депутату міської ради, який як директор підприємства, яке опікується даним табором, працював фактично цілий рік для того, щоб тут відремонтувати, навести порядок і вам було якмога краще. Я хочу подякувати депутатам міської ради, які з розумінням виділили кошти на те, щоб ми організували якісний і належний відпочинок. І сьогодні вони присутні разом. Безумовно, нашим заступникам, колегам. Я хочу вас запитати, дорогі діти, скажіть, будь ласка, а підніміть, можливо, руку, хто в таборі не вперше, хто приїжджав? О! Оце я прошу зафіксувати наші відеокамери. Подивіться, це друзі табору, дякую, опускайте. А скажіть, вам подобається в ньому? І ви його любите, тому що це дійсно сьогодні, я знаю, що діти кажуть, ми хочемо приїхати обов'язково, бо це місце дружби, бо це місце зустрічей, бо тут зустрічаються справжні друзі з року в рік. Мені приємно, що ви стаєте і гуртуєтесь як єдина родина. Мені приємно, що тут ви набираєте знань, здоров'я, дружби, що ваші викладачі дають вам частинку своєї душі. Цінуйте це, бережіть. І, безумовно, сьогодні ми прийшли до вас з подарунками, як це має бути завжди. Ви побачили такий новий подарунок, це, е, який е, агенція «Реклама» подарувала City Light. На тому City Light розташовані і ви, в тому числі, фотографії минулого заїзду. Він буде оновлюватись. Там будуть знаходитись якісь нові е, реклами про те, що відбувається в таборі. Ми дійсно в цьому році пішли на такий безпрецедентний крок. Ви будете мати можливість відпочивати на річці Тетерів. Коли будуть погодні умови, ви будете в спеціальному місці, пляжі, мати можливість виїжджати автобусами організовано. Ми забезпечуємо шестиразове харчування для вас. Бережіть продукти, вони все ж таки дорогі, не викидайте, не розкидайтесь, але ми хочемо, щоб ви були і здоровими, і сильними, і щоб дійсно вам подобалось. А для того, щоб ті хвилинки ви могли е, зафіксувати, для того, щоб у вас є е, телевізори, у вас є караоке, у вас є тенісні столи, які ми в минулому році подарували. В цьому році до цього обладнання, яке знаходиться на столі, ми ще даруємо вам, директору табору, цифровий апарат, фотоапарат, який буде фіксувати ваші події, де ви зможете створювати альбом кожної зміни. І цей альбом буде вже історією табору, яку ви будете створювати. Передаю вам цей фотоапарат. Фіксуйте минути, хвилинки радості.
А що ми маємо сказати?
А ще ж Володимир Михайлович ще подарунок має.
Ну і е, ви знаєте, я знаю, що тут е, дуже така гарна звичка і співати, і танцювати, і кожен день у вас будуть якісь гарні мероприємства. Тому це паспорти на радіомікрофони, щоб у вас був якісний зв'язок. Я вас вітаю, я бажаю вам гарного відпочинку і нехай буде над вами Боже благословіння. Зі святом!
І в знак поваги ми хочемо вам, Володимиру Михайловичу, пов'язати цей галстук і прийняти вас в ряди нашої дружної родини. А ми аплодуємо табір «Супутник». Гучніше, давайте ще раз. Молодці!
Я дякую, і з цим галстуком я зможу приїжджати до вас кожен день і приймати участь в ваших змаганнях. Добре? Спасибі, спасибі.
Шановні діти, шановні батьки, може хтось бажає виступити і сказати декілька слів? Будь ласка.
Володимиру Михайловичу, вам особисто, всій вашій команді щиро дякую. Я бабушка від себе, від батьків, я впевнена, і хочу вам низенько поклонитися за те, що ви не забуваєте ось таких дітей, як у нас. Бачите, у нас діти особливі, <laughs> чудові, да? Вони теж танцюють, співають разом з нами. І хочу подякувати нашому директору. А знаєте за що? Ми тільки заїжджаємо, я не знаю, чи в неї телекамера якась, чи що, вона завжди виходить, і ця улибка аж до... Да. І так оце щиро, як засміється, вже й жити хочеться. Всім вас дуже дякую. Хай Бог дає, щоб у вас всіх було здоров'я, щоб ваші діти були здорові, оздоровлялись. Ми вас дуже всіх любимо. Спасибі вам.
Спасибі вам. Дай Бог здоров'я.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляла, тут солошки волосся плітала, тут матуся сльозами прохала, що сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, Полонини, рідна ти моя Україна.
Це найстаріший корпус.
Це найстаріший
п'ятдесят сьомого року забудови, п'ятдесят п'ять років він чекав свого щастя.
Повністю робили ремонт стін, повністю коридор, все зробили ремонт.
А де сан, де санвузли?
Пішли.
Там?
Прямо, прямо.
Повністю пластикові вікна.
Будь ласка. Санвузли зроблені теж на, на сто відсотків нові.
Тобто я хочу,
Тут, пам'ятаєте, були такі ці трибуни.
я хочу сказати, що в принципі все
Абсолютно все нове, абсолютно.
Ставили розпилителі.
Да.
І, Володимир Михайлович, ще ми що зробили? Ми збільшили кількість кабінок і згідно санітарних норм ми вже мали можливість у п'ятий загін ми вставили двері, і діти вже з п'ятого загону також мають можливість сюди ходити.
Для хлопчиків.
Шостий? Вам цікаво? Так! Ну що, я бажаю вам гарного відпочинку. Буду приїжджати в гості, добре? До побачення.
Да?
Дивіться, Володя, якщо треба підвезти пісок, давай підвеземо.
Обов'язково.
Декілька машин.
Я буду просити.
Нема питань.
Хорошо.
Наш пісок. Домовимося і привеземо чистий, гарний пісочок.
Хто це? Як?
Боже, що ж ти його так мучиш?
Хто це? Як?
Скажи, дівчинка чи хлопець?
Хлопець.
Хлопець? Це вже правильно. Ну і як його зовуть?
Не знаю. Дітки, підказуємо. Юра! Так, добре, тепер ти.
Молодці.
А, Юра.
Так ви, ви уявляєте, ви не просто познайомитеся, а будете навіть знати отак на очі, хто є хто. Вам подобається в таборі? Так! Я бажаю вам гарного настрою.
Дякуємо!
Все, до зустрічі, до побачення. Добрий день, добрий день. Як вам тут відпочивається?
Добре, добре.
Добре? Подобається?
Так, звичайно.
Ви вже не перше? Ні. Ні? Ти перше?
Перше, да. Це ці вже не вперше.
Ясно. Ну якщо приїхали, то напевно нормально.
Нормально. Вони раді.
В цьому році, ну, ми постаралися, щоб ще було краще.
Да, ви зайдіть, у нас як красиво.
Ви бачите, да?
А то.
І ми сподіваємося, що в цьому році відпочине вже вісімсот діток. Не, ну, в два рази майже більше, як в десятому році. Так що е, будемо робити, щоб цей табір жив. Саме найкращі умови. Так що відпочивайте, набирайте сил.
Дякуємо.
Всього вам доброго. Добре?
До побачення.
До побачення. До побачення. Щасливо.
Зробили, так, і яку суму це обійшлося? Це, мабуть...
Ну, е, ви знаєте, перше, Мені дуже приємно, що сьогодні я побачив радісні обличчя дітей, задоволені обличчя вихователів, які вже працюють не перший рік, і радість на очах тих мам, які приїхали з дітками, тому що вони тут уже не в перший рік, це діти з обмеженими можливостями, але вони тут щасливі. Щасливі, тому що вони приїжджають вже як до себе додому. Майже відсотків дев'яносто дітей, які приїжджають з року в рік. І це говорить про те, що дітям тут гарно, діти повертаються. І саме тому в минулому році ми серйозно цей табір відчистили, відмили, залучили наших шефів, військові частини. А в цьому році, починаючи фактично з завершення минулого сезону, ми цілий рік працювали над тим, щоб корпуси, яким вже по п'ятдесят-шістдесят років, ви побачили, зробили капітальні ремонти. Плануємо зробити індивідуальну котельню, невеличку котельню, яка дозволить цьому табору жити і взимку. Ми порівняно з дві тисячі десятим роком в два, в два рази, тобто десь вісімсот діток в цьому році відпочине в таборі. Це буде чотири зміни, нормальних повноцінних чотири зміни. І на це ми вклали небагато, як на мій погляд, в районі трьохсот тисяч. Але йде мова не про тільки декілька місяців сезону, а йде мова про те, що цей табір буде жити і працювати цілий рік. Мені подобається, що тут повертається сміх дітей, що тут повертається музика, що тут повертаються танці, що він зажив повноцінним життям. Це єдиний, на жаль, який зберегли комунальний табір. Він є власністю міської громади міста Житомира. І сьогодні ми спільно з керівництвом комунального підприємства «Реклама» робимо все для того, щоб він ставав якмога краще. До речі, за результатами дві тисячі одинадцятого року він визнаний кращим в області, в Житомирській. Ми впевнені, що в цьому році цей титул ми також збережемо. У нас є сьогодні вже черга діток. І дійсно, навіть на першу зміну не змогли потрапити всі бажаючі, хто хотів приїхати. Вони вже записались на другу зміну. Ми ще раз запрошуємо всіх батьків, дітей. Будь ласка, табір для вас відкритий. Діє пільгова система для тих батьків, які сьогодні працюють і сплачують податки, є платниками соціальних зборів, і відповідна вартість путівки п'ятдесят відсотків, а то й менше, якщо компенсує профспілка. Тобто доступно, відкрито, шестиразове харчування. Я щиро дякую і адміністрації, і директору комунального підприємства Шусту Володимиру Петровичу за серйозну роботу, проведену по підготовці табору до початку уже сезону відпочинку. В цьому році ми ввели ще такий цікавий захід, який ніколи не запроваджений був в таборі. Діти будуть мати можливість відвідувати пляж На нашій річці Тетерів ми провели його сертифікацію. З першого числа він почне діяти і відповідно до температур сонця, до температури води діти зможуть відпочивати і мати можливість бути на річці, на чудовій річці Тетерів. Ми плануємо перші кроки співпраці, коли до нас приїдуть діти з Польщі, і вони будуть мати можливість тут розміститись. Ми плануємо залучати різні змагання, в тому числі міжнародні, і проводити на базі табору, тому що тут є всі умови, щоб діти розмістились, спортсмени відпочили, гарно провели час і позмагались. Ми будемо покращувати далі стан спортивних майданчиків. Я вже дав доручення, ми завеземо сюди чистий гарненький пісочок. Ми доасфальтуємо ще там ті десь ямки, які є, щоб було дійсно тут красиво, затишно. Я думаю, що додамо відповідними тренажерами, спортивним знаряддям. Тобто табір буде нарощувати свою потужність. Основа – це сміх дитини, це її радість. І саме для того ми працюємо, тому що найближче – це саме найдорожче для кожного з нас дорослого.
Так, у нас другий рік поспіль відпочивають дітки-візочники разом з опікунами, це чи матусі, чи бабусі. На першу зміну ми виділили їм цілий корпус. Вісім діток сьогодні має змогу відпочити. Ну, ви бачили, створені всі умови, вони другий рік приїжджають, вони надзвичайно задоволені тим, що є, і така співпраця буде продовжуватись. Більше того, сьогодні на першу зміну у нас відпочиває по лінії управління охорони здоров'я міста двадцять чотири дитинки-інваліди. Кошти були виділені з міського бюджету на їх відпочинок, тобто відпочинок для них абсолютно безкоштовний. Ну, зі свого боку, користуючись нагодою, я хочу подякувати Володимиру Михайловичу Дебою, нашому міському голові, тому що, знаєте, дуже легко працювати і значно легше працювати, коли відчуваєш підтримку, коли є командний підхід до справи, тоді вирішуються всі проблемні питання. Нам допомогли в облаштуванні двох корпусів четвертого, п'ятого проведенні внутрішніх робіт працівники приватного ЖЕКу номер чотири і приватного ЖЕКу «Коменерго». Я хочу подякувати цим людям, Володимиру Тичині і Юрію Антіпову. Нам допомогли в прибиранні території військовослужбовці полку зв'язку нашого. Два дні вони тут, хлопці, працювали. Дякую командиру полку і командиру, командувачу нашого восьмого армійського корпусу. Тобто спільними зусиллями, як кажуть, з, як це кажуть в народі, з миру паниці голому сорочка, так. І я сподіваюся, що така співпраця буде продовжуватись, і я впевнений в тому, що ще через рік, на наступний рік, коли ви приїдете на відкриття першої зміни, ви будете ще більш приємніше вражені тим, які тут зміни відбуваються.
Отих триста тисяч, чиї то кошти, що?
Це кошти, власне, комунального підприємства «Реклама», на балансі якого знаходиться цей дитячий оздоровчий заклад. Ми почали, Володимир Михайлович казав, ми почали роботи з вересня місяця власними силами, тобто тут не залучались ніякі там якісь підрядні фірми, бо це було б значно дорожче. А так потихеньку власними силами за ці кошти от сьогодні ви бачите те, що ми, що нам вдалося зробити.
Володимир Петрович, скажіть, будь ласка, а чи правда, що тепер відпоч...
Да.
відпочивати у супутнику можна буде цілий рік? Тобто це будуть мож... буде заклад, скажімо так, де можуть, де зможуть розміщуватись, наприклад, спортивні змагання, спортсмени, які, наприклад, міжнародні або всеукраїнські ігри, чи сім'ї, наприклад, взимку?
Абсолют, абсолютно ви праві. Абсолютно ви праві. У нас в планах, значить, уже готовий проєкт. Два корпуси ми підключаємо до автономного опалення і до автономного е, водозабезпечення, щоб він працював цілорічно. В планах тут і лижі, і квадроцикли, і відпочинок сімейний, і відпочинок дитячий. Тобто ми працюємо на те, аби табір потихеньку-потихеньку піднімав з колін і почали заробляти кошти. Ну, це в останню чергу, але в першу чергу, звичайно, має бути в місті хоча б один табір, де діти могли спокійно і батьки знати, що є де відпочити, вони могли тут відпочивати. Ми для цього робимо все належне. І хочу зауважити на тому, що, незважаючи на ремонт, сьогодні путівка до супутника коштує тисячу сімсот дев'яносто гривень. Це найдешевша вартість з усіх таборів, які працюють на території нашої області.